Всім привіт! Ви на каналі Друже, що поїсти. І ми продовжимо дегустувати консервований зелений горошок. Першу частину цієї дегустації ви можете побачити по підсказці, яка буде десь отут. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі, щоб не пропустити жодного смачного випуску. Ну що, друзі, давайте розпочинати. І першим у нас буде консервований горошок від торгової марки «Премія». Горошок консервований вищого сорту зі свіжого зеленого горошку москових сортів. Подивимося склад. Горошок овочевий, свіжий, вода питна, цукор білий, сіль, відкривачка. На запах непогано, але нам необхідний помічник. Давайте, друзі, давайте подивимося, який тут розсольчик. Давайте, давайте. Буль-буль-буль. Бачите? Ви всі самі все бачите. Дивіться. Ну, такий трохи каламутний. Аромат приємний доволі. Спробуємо трохи пізніше. Ну що, друзі, нам необхідна тарілочка. Не розумію, як воно так з'являється. Давайте, давайте висипати. Ух, як все добре. Горошок. Горошок. Зелененький, середнього розміру. Є й малесенький. Але давайте дегустувати його, щоб дізнатися всю правду про нього. М'якенький, але не солоденький. Він більш солоний. Якщо комусь подобається більш солоний, то цей горошок для вас. Ну, а так, доволі смачний. Головне, що він м'якенький. Після смак чудовий. Переходимо до наступного. І це в нас зелений горошок. Хайнц. Склад. Горошок, зелений, вода, цукор, сіль. От мені цікаво, друзі, чому вони не пишуть, який сорт? Ну, давайте ми з вами будемо розбиратися. Відкриваємо. Відкриваємо. Ух, відкрилося все одразу. Аромат приємний, але я бачу, що він не дуже малесенький. Все, давайте стаканчик. А то українське диво, як воно так робиться, як цей стаканчик потрапив до мене? Невідомо. Ну, як мені тепер його наливати? Давайте отак спробуємо. Ось який то тягнучий. Ой, друзі, щось дуже каламутне.
Аромат нормальний, але дуже каламутно. Давайте от порівняємо з вами. От бачите, цей світліший, прозоріший, а це якийсь то, не знаю. Будемо куштувати. Тарілочку, будь ласка. Дякую. Ну, що, ну, що, горошок. Ну, друзі, такий. А ні, дивіться, є й малесенький такий горошок. Якось дивно. Є середнього, навіть великого є розміру. Приблизно як ми дегустували розумний вибір. От є великий, є середній і маленький. Дива-дива. Добре, давайте куштувати. Ні. Щось це не дуже смачно. Не вміють вони робити. М-м. Він, він твердий дуже. Оцей великий твердий, маленький. Так само твердий, не солодкий, нейтральний смак. От наче розумний вибір number two. Мені воно таке не подобається. Ну, смачніше в рази були горошки. Ну що, друзі, погнали далі? Ось. Ось, Грінхаус. То це, сьо це, горошок зелений, вода питна, цукор, сіль. Сорт. Який сорт? Знову невідомо. Ну, щось є, вже добре. Це дуже зручно. О. Щось мені це нагадує. Така піна вже була у нас розумного вибору. Стаканчик. Дякую. Цікаво, зі мною там нічого не трапиться, якщо я буду куштувати цей розсол потім. Ну, що ж таке. Дивіться, друзі, от цей Хайнс. Ну, цей світліший. Цей світліший Грінхаус. Наче непоганий. Горошок, горошок. Тарілочку, будь ласка. Дякую. Давайте будемо. Ха, інтересно. От, друзі, знову щось є і малесеньке, і малесенький горошок, і середній, і великий. Але, ну, такий наче зелененький аромат є. Цей, до речі, більш м'якенький, але також він більш нейтральний. Він не такий солоденький, як ми куштували премію. Якщо кудись додавати, там, може в супи, та й в салати нормально буде. Але не солоденький. Не солоденький, а хочеться, щоб він був солоденький. Друзі, кому подобається більш нейтральний та м'якенький горошок, цей горошок саме для вас. Переходимо до наступного.
Що це тут поставив? Якось незрозуміло, куди мені тарілочка буде прилітати. Давайте наступний. Дякую дуже. Це в нас зелений горошок від торгової марки Deluxe. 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 Зелений горошок, склад знову, вода, цукор, сіль. І що, знову не написано, який сорт? Що так важко написати, чи що? Будемо відкривати, дивіться самі. Ого! А він такий немалесенький. Стаканчик. Ось ось стаканчик. Давайте розсольчик. Я так вважаю, що це найпрозоріший із всіх, що були. Це розсол найпрозоріший. І пахне горошком. Ну, горошок такий величенький. Тарілочку, будь ласка. Та де ж вона? Тарілочка. Та де ти? А це що? О, отак вже нормально. Щось прилетіло знову до. Горошок, горошок. Достатньо. Горошок. Приблизно, приблизно одного середнього розміру весь. На аромат у нас такий нормальний. Давайте куштувати його. Не дуже м'якенький, не дуже солоденький. Щось, щось середнє. От якщо взяти всі горошки, то цей щось середній. Ну, не знаю. Може, вам сподобається. Для себе особисто я б обрав би щось інше. Делюкс. Ну що, друзі, настав час продегустувати розсол. Погнали? Почнемо з першого. Це в нас розсол від премії. Ну, не дуже я люблю цей розсол, але не зробиш заради вас. Нормальний розсол, солоденький і трохи солоний. Ну, якщо так взяти, все в середньому балансує. Нормально. Якщо хтось полюбляє, то, будь ласка, купуйте, пийте. Наступний Хейнс. Ну він такий, бачите, ну він каламутний, я не знаю. І не дуже так, щоб хотілося б його куштувати. Ні, друзі. Солоний та кислий. Ще в нього є якийсь та осад. Це свідчить про не дуже якісну продукцію. Наступний, наступний у нас розсол з горошку від торгової марки Deluxe. Нормальний, нейтральний. Нейтральний після смак такий. Куштувати можна. Нормально. Greenhouse. Greenhouse.
Що значить з одної посуди розливали. Також нормальний. Не кислий, не солоний. Вживати можна. Друзі, коли ви купуєте будь-яку продукцію консервовану в банках, таких от жестяних, то дивіться обов'язково, щоб банки ці були не пошкоджені, без будь-яких м'ятин або іржі, або щоб вони, не дай Боже, не були вздуті. Та також дивіться на строки придатності. Зараз все вам покажу поближче, щоб ви змогли все побачити своїми гарними оченятками. Ну що, друзі, які можна зробити висновки? Не завжди продукція якихось відомих фірм буде обов'язково смачною. Наприклад, якщо взяти оцей Heinz, він тут найдорожчий, але по смаку та по якості на останньому місці. Таке буває. Більш дешевші варіанти виявились набагато смачнішими. Ви все побачили власними оченятками, так що думайте, що вам купувати, що вам подобається. Друзі, прямо зараз пишіть в коментарях, яку продукцію наступну ви хочете побачити в нашому випуску. І я обов'язково зроблю для вас огляд та все продегустую. А тепер мені вже час знову в експедицію на Марс. До речі, ти спиш сьогодні сама. З вами був ваш друже. До нових зустрічей. Бувайте!
Підписуйся на нас, не прогавити шанс. Разом знайдемо, що смачне у нас. Друже, що поїсти, кожен епізод новий. Смакуймо разом, у нас тут все своє. Підписуйся на нас, не прогавити шанс. Разом знайдемо, що смачне у нас. Друже, що поїсти, кожен епізод новий. Смакуймо разом, у нас тут все своє. Не бійся, не бійся.